Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та зроблю повний гайд на нову бравлершу Аллі. Вона дуже прикольна і вона є мисливицею, саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ось так вона виглядає без скіна, і в неї ще є скін за 30 гемів, який я якраз і вирішив оцінити. Як бачите, вона називається полювальницею Аллі, ну тобто доісторичною полювальницею, бо бачите, видно, що в неї кістки є. Ну, коротше, все видно. Як бачите, в неї проста атака — це просто деш, але потім про атаки і гаджети я вам розкажу трохи пізніше, і про пасівки теж. Зараз давайте просто пограємо за неї і взагалі побачимо, як вона грається. Бо грається вона, ну, доволі добре, занадто добре, як на мене. Як бачите, мені показались кроки до скриньки, яка знищилась. Ну, коротше, тут у неї є дуже багато плюшок, наприклад, вона бачить декотрих ворогів, які, наприклад, зайшли в кущі, вона бачить такі ніби посмішки. І тобто це дуже прикольно, вона бачить їхні кроки, і ну, вона дуже прикольний бравлер. Як бачите, використовую гаджет, хілюсь, на мене нападає Дінамайк, але він майже мене вбиває. Тут на мене нападає ще й Бул, який хоче мене вбити. В мене 8 банок, в нього 5, тому я розумію, що в мене шансів трохи більше, якщо відхилюсь, тому я відхилююсь. І все-таки вирішую якось ризикнути і напасти на Була, бо, ну, Бул якби має отримати по заслугам. Він, як бачите, зняв неправильну позицію, тому мені було, в принципі, легше в нього якось стрибати. Тому я стрибаю, як бачите, і дуже швидко його вбиваю. При цьому використовуючи ульту. Про ульту я теж розкажу трохи пізніше, але вона дуже схожа на ульту Леона, але трошки інша. Як бачите, все-таки я помираю від Дінамайка дуже тупо, але вже як є. В наступній битві я нападаю на Отіса, вбиваю його теж, ну, занадто легко. Тут ще, як бачите, є Сту, який щось там пробує втікти від когось. Я нападаю на ще одного Сту і добиваю його. Як бачите, вона теж може ставати якоюсь злою. Тобто, бачите, в неї такий злий ефект, вона стає сильнішою, швидшою. І в цей момент, коли вона якраз така стає зла, то вона якраз бачить кроки чужих ворогів, бачить, коли вони зайшли в кущі, отакі посмішку ніби. Ну, коротше, вона просто прикольна. Але як вона стає злою, я чесно не знаю. Далі, як бачите, нападаю на Шеллі, вбиваю її, залишається два бравлера. Проти мене ще грає Транк. Транк — це бравлер, про якого я теж скоро зроблю гайд, тому дивись на каналі. І все-таки, як бачите, я його дуже легко добиваю і виграю. Це поки що був просто гра, потім зараз я вам зроблю гайд на гаджети, пасівки, взагалі на самому персонажа, а потім вже пограємо ще раз, коли я вам зроблю повний гайд. Як бачите, в неї просто атака — це просто деш. Коли вона стоїть на землі, вона просто, ну, дешиться. Нічого такого нового. Перезарядка теж нормальна, доволі непогана, прикольно. 2600 урону на максимальному левелі — це теж дуже і дуже непогано. Ульта, вона стає невидимою на якийсь час, але при цьому вона 3 рази має показати себе. Тобто вона стає невидимою, але при цьому вона показує час від часу 2 рази.
Це погано, як на мене, але, ну, якби вони просто скопіювали ульту Леона, то це було б, думаю, так собі. Як бачите, що вона може наносити такий вищий урон, наприклад, 5200, це дофіга урона насправді. Ну і це, в принципі, весь персонаж. А, ні, ще, до речі, дивіться, коли вона може плавати, коли вона плаває, в неї трохи інша анімація, тобто, бачите, видно тільки її шлем. Як бачите, коли вона в воді або коли вона в кущах, то вона може робити такі стрибки. В неї атаки світяться жовтим кольором. Вона стрибає як Міко, і це тільки тоді, коли вона в кущах або в воді. Коли вона на землі, вона робить саме деш, тобто ривки. Я думаю, це зрозуміло. І насправді цей бравлер дуже сильний, тому в битвах краще з ним не зв'язуватись, бо він поки новий, він страшний. Як бачите, гаджет перший. Коли ти використовуєш атаку, в тебе є гаджет, і коли ти б'єш противника, або там скриню, або противника з цим гаджетом, то ти хілишся. Дуже сильно хілишся, і цей гаджет дуже прикольний. Але якщо, наприклад, ти не попадеш по противнику, або по скринці, або ще по чомусь, ти не захилишся. Другий гаджет — це коли ти отримуєш режим злості або щось типу того, і як бачиш, ти стаєш швидшим, ну і потім цей гаджет проходить через якийсь час. В принципі, думаю, зрозуміло. Як бачиш, ось такий гаджет в неї. Вона стає такою, якби можна сказати, злою, хоча цього не прям сильно видно, але вже так є. Але вона стає злою тоді, коли є противник. Тому зараз, як бачите, я не можу цього затестити. Як бачите, от, наприклад, в мене є зараз пасівка, яка, коли я злий, то вона хілиться швидше набагато. Бачите, зараз він мене вб'є, але я цього не можу затестити, бо вона стає злою тільки від противників, на жаль. Тому ось так. А друга пасівка — це коли вона зла, то вона швидше отримує патрони, тобто перезаряджається швидше на 25%. Ну і ось так виглядає її сет. Я такий взяв пасівку, і такий гаджет, який хілить мене. Другий гаджет я не брав. Як бачите, я стрибаю по кущам, маю вже злость, бачу, куди йдуть всі противники, тобто бачите, бачу такі очі, куди вони заходять. Бачу кота, бачите, він йде, я теж знав, куди він піде, але все-таки мені очі ці допомогли. У мене дуже мало хп, я бачу Леона, він по мені стріляє, я від нього мансую, по ньому стрибаю, і, коротше, все-таки я його вбиваю. Тобто, бачите, в нього було дофіга хп, мене було дуже мало, все-таки я його зміг вбити. Я нападаю на кота, але трохи неправильно напав, тому я, на жаль, програю. В наступній битві я собі йду, тут є Кольт, він стріляється по скринькам, я знищу скриньки, коротше, Кольт на мене нападає, але він не попадає по мені, бо я дуже добре мансую. Ну, все-таки якось попадає, але там одною тичкою. Далі, як бачите, у мене є ефект злості, я бачу інші кроки, і тут нападаю на Кольта, і просто його дуже легко добиваю. Бачу різних людей по крокам, це реально прикольно виглядає. Бачу Мікі, він втікає від мене, але при цьому його добиває, ну, майже добиває, типу, б'є інша Аллі, яка, до речі, добиває мене. Ну, а я добив цього Міку, якщо що. Далі, як бачите, я йду в іншу катку, добиваю Кадзе, яка напала на Дінамайка, вбиває, коротше, їх обох, і бачу ще одну Кадзе. Кадзе. Не знаю, що вона тут робить, але окей. Я бачу ще Едгара, який теж отримує банки, він в центрі, і я розумію, що Аллі, вона надзвичайно класний бравлер, але якщо вона не в кустах, то вона ніяк не переможе Едгара. Бо щоб перемогти Едгара, треба бути в кустах, на нього стрибнути і потім зробити пару дешиків. А по-іншому ти ніяк його не переможеш, бо просто дешиками ти його не вб'єш, він просто тебе замочить своїм шарфом. Як бачите, я напав на цього бравлера, ну і, коротше, я його вбив. В принципі, цей бравлер, який полює, він дуже прикольний, тому якщо у вас він є, то грайте за нього, зараз зараз його апнути дуже сильно, а якщо ви бачите його в катках, то краще втікайте від нього, якщо ви граєте не за Аллі. На цьому все, всім дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей.